Всім привіт! І дякую, що ви на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде дрель шурупокрут акумуляторний від фірми Phiolent моделі дша 2020-Б або ж на англійському CDS2020-BL. Дана позиція поставляється ось в такому пластиковому кейсі і має наступну комплектацію. Інструкція з експлуатації, гарантійний талон. А ось в самому кейсі зараз розглянемо. Маємо самий шуруповерт. Ну, до речі, на ньому вже встановлена кліпса скоба, тобто буде вам в нагоді десь, якщо вам потрібно буде її поставити на пасок там, чи ще щось, буде триматися. Два акумулятори 20 вольтові 2 амперні. Також зарядний пристрій. І ще як бонус маємо декілька свердел та біт. Ну, бітотримач. А далі про сам інструмент розглянемо ближче. Щодо розмірів, то вони в нас в принципі стандартні, як всі акумуляторні шуруповерти. По параметрах. Даний шуруповерт має дві швидкості, перша від 0 до 500, друга від 0 до 1800. Максимальний крутний момент, заявлений виробником, це 50 ньютон. Патрон у нас іде металевий, швидкозажимний, до 13 мм. Максимальний діаметр свердління, заявлений виробником, в металі це 13, в цеглі також 13 і в дереві виходить 30. Не розумію, чому в цеглі заявлено виробником. Тут функції удару молотка немає, тобто функція як перфоратор тут відсутня. Ось так, це у нас перша швидкість і ось у нас друга швидкість. Ну, все працює добре. До речі, акумулятори мають ось індикацію, тобто клавішу нажали і бачите, скільки вони заряджені. Акумулятори, як я вже і казав, 2 амперні, 20 вольтові. Так, покажу вам ближче його, як він виглядає. Чимось по дизайну він подібний на DeWALT. Не знаю, чи вони його скопіювали, чи як. Ну, якщо взяти в руці, лежить він так приємно, ну, в принципі, працювати можна. Це вже, як би скажемо, не є якесь там дно Китайщина, це вже хороший апарат.
Ось, в принципі, такий зарядний пристрій йде. Не як в звичайних китайцях, що там йде кабель і блочок в розетку. Тут він вже йде ось такий. Ну і ось другий АКБ. Дякую за перегляд. Всім пока! Обирайте правильний інструмент для правильного вирішення ваших потреб. Стараємось для вас, тому буду вдячний за підписку та палець вверх. До зустрічі в наступних відео.